Любе захворювання в своїй основі, воно завжди щось відсікає те, чого ми не цінували у своєму житті. І е, якщо дивитися у тему зору, то подумайте, що ви не бачили цінного у своєму житті. І будь-яке захворювання являється призивом про те, щоб ми проявляли свою волю, силу волі, проявлялися як особистість. Коли я роблю е, прибирання чи ще щось, е, і у мене поганий зір, я не бачу бруду. І так само у вашому житті відбувається, ви щось не бачите, ті, у кого проблема з зором. А що саме ви не бачите? А подивіться, що ви не бачили, на що ви не звертали увагу, що ви пропускали повз себе, на що ви закривали очі, чому тепер закривається вам. Ви закривали очі на стосунки, можливо, ви жили з якоюсь людиною проти своєї волі, можливо, ви обмежували себе через певних людей. Шукайте, ви думаєте, це все просто, от так взяв і в мене проблема з зором. Ні, це не так просто. Це треба знайти те, що я не бачу. Піти в сторону змін того, що я не бачу. Що, наприклад, я е, чогось не бачу у своєму житті, наприклад, того, що я робила там. От пилюки я не бачу на картині, правильно, я просто її не бачу, вона, можливо, є. І я чувствую, почуваю себе, що тут мені комфортно, що тут чисто, я вже почуваю себе в певній ілюзії, тому що я цього не бачу. І е, багато хто любить вдома порядок, чистоту, ну, і це нормально. І коли у вас вдома чисто, вам здається, що чисто уже на всіх рівнях, всюди, де тільки можна. І, наприклад, я, наприклад, належу до тих, якщо я себе там почуваю недобре, чи в мене багато роботи, я можу покликати когось, щоб мені там допомогли в плані хатньої роботи, чи взагалі робити цю хатню роботу раз в тиждень і не тратити на це час, тому що я свій час оцінюю набагато більше. Але є ті люди, які, наприклад, заради грошей, заради грошей вони підуть на роботу і будуть тратити свій час, навіть якщо вони себе погано почувають, навіть якщо вони це роблять на останніх силах, бо я іду це робити заради грошей. І от, наприклад, якщо це стосується якоїсь там вишивки чи якоїсь механічної роботи, де потрібен зір, От, і якщо я роблю щось проти своєї волі тільки заради того, що мені потрібні гроші і мені це не приносить задоволення, то потім так само виникає проблема із цим зором, чому він е, у мене починає пропадати. Лежить установка, коли мені платять за те, що я роблю, я готовий чи готова проявити волю, не дивлячись на те, в якому стані я знаходжуся. Що мені потрібно це зробити для себе, зайнятися здоров'ям, наприклад, вивчати психологію, тренувати своє тіло, дбати про своє тіло, навести порядок у своєму житті, але мені за це ніхто не платить, я це не роблю. І як ви вже зрозуміли, у кожної хвороби є причини. І по факту, все, що ви робите для себе, ви робите це не тільки для себе, а ще і для того, щоб на цьому заробляти. Вдумайтеся в це, тому що якщо ви не будете дбати про себе, робити нічого для себе, ви будете роздратовані, ходити на роботу, займати там чуже місце, скажімо, якщо це не улюблена ваша робота, якщо ви там не кайфуєте, то по факту ви будете ламати себе і простір буде ламати вас. Ви маєте зрозуміти, що ваш стан, те, чим ви наповнені, ви передаєте соціуму. Якщо соціум не приймає вас, якщо ви не можете в ньому вжитися, якщо ви не можете в нього війти, реалізуватися, то подивіться, на якому ви рівні енергії і чому соціум дає вам певні хвороби, певні травми, тільки б ви туди не входили. Працюйте з цим. І якщо ви виходите з програм і ви розумієте, що все, що ви робите для себе, ви робите для соціуму. Все, що ви робите для соціуму, ви робите для себе. Коли ви перестаєте розділяти на час для себе і час для соціуму, ви тоді входите посередині. У мене є на цю тему медитація, я просто знаю, про що я говорю, я відчуваю цей стан, коли ми не розділяємо, коли ми з'єднуємо цей стан посередині нас. Факт, ті люди, які не дбають про себе. Якщо ви не хочете нічого робити для себе, то ви не хочете нічого робити для соціуму. І це відповідь на усі ті питання, які ви мені задавали. Чому я не в призначенні? Тому що ви не працюєте із собою.
І якщо у мене проблема зі здоров'ям, я не хочу служити соціуму. Якщо у мене проблема е, з свідомістю, осознаністю, я не хочу служити соціуму. Якщо е, у мене немає енергії, я не хочу служити соціуму, тому що я навіть не дивлюся у цю сторону. І якщо я не дивлюся у цю сторону, то у мене і появляються проблеми з очима в тому числі. І щоб ви розуміли, тут іде сема, за, тема, перепрошую, заперечення соціуму, заперечення служіння, заперечення свого призначення у цьому житті. І ті, кому це відгукнулося, закрийте зараз очі, зробіть глибокий вдох, глибокий видох, зануртеся усередину себе, дихайте, просто продихайте, зробіть концентрацію на диханні і задайте собі питання, за що я так ненавиджу соціум? Шукайте відповідь у собі, перше, що прийде вам на думку. Що я роблю для цього все, щоб у мене не було ні кваліфікації, ні грошей, ні здоров'я, щоб служити цьому соціуму. За що я його так ненавиджу? І у кожного прийде своє біль, критика, відторгнення, страх нового. У кожного прийде своє, за що я ненавиджу цей соціум, агресію, насилля. І подивіться у свою агресію, тому що агресивні люди – це ті, хто постійно відмовляє собі у своїх цілях, хто жертвує собою заради всіх навколо, тільки не дбає про себе. Така людина каже, у мене немає часу на себе. Коли мама, наприклад, живе цілями своєї дитини і не отримує віддачі. І коли вона бачить, що це все даремно, у неї підніметься дуже сильна агресія. І не тільки на дитину, це буде дуже сильно агресивна жінка. І якщо жінка робила все для чоловіка, і цей чоловік в один прекрасний момент просто наплював на цю жінку, і у неї підніметься образа, агресія, ненависть, хочуть смерті для свого чоловіка всередині, або щоб йому було погано. І якщо мужчина живе цілями своєї сім'ї, відмовляється від реалізації своїх власних цілей і потреб, і він теж буде дуже агресивний, і він теж не захоче бачити цього, що відбувається.
І якщо ви хочете дізнатися глибоко, хто така агресивна людина, це та людина, у якої багато нереалізованих власних бажань. І якщо вам боляче, коли ви зустрічаєтеся з такою людиною, це про те, що у вас відбувається резонанс, це про те, що усередині ви така ж сама людина, якщо ви на це реагуєте з болем. Тому люди у нашому житті дуже часто відображають наше внутрішнє, наше дзеркало, і не всі це хочуть чути і визнавати. Просто вони можуть собі дозволяти ці почуття викидати, а ви ні. І якщо ми повернемося в тему проблема з очима, то ця тема теж стосується генетичного захворювання е, діабету, генетика діабету, інсулінорезистентність. Все це у цю сторону. І це відповідь одному мужчині на запитання. Якщо ви хочете змінити своє життя, починайте міняти все навколо. Оточення, мислення, людей, харчування. Починайте дбати про себе.